Ще раз доброго дня всім. Тільки дуже прошу уважно все вислухати, а після дати запитання, які вам будуть до вподоби. Перше, чому я йду в четверте на посаду міського голови? Я ще раз кажу, я людина, яка ніколи нікого не критикує, ніколи нікого не ображає і не принижує. Я кажу, що я зробив і що маю зробити в нашому місті. Але маленька ремарка. Я б і не йшов на цю посаду, якби серед тих, хто сьогодні є, дійсно були господарник хороший, керівник відповідного рівня, або людина з досвідом управлінського. Бо місто Старокостянтинів – це і всі підприємства, і установи, і організації, і інше. І це сорок майже тисяч населення. Все це потрібно забезпечити життєдіяльність і безпеку в нашому місті. Друге, я йду від блоку Петра Порошенка. Я йду до, на міського голову. В'ячеслав Олександрович йде кандидатом в депутати обласної ради, і Пасічник Анатолій Панасович також йде, бо в нас два округи. Але чому ж я обрав якраз тих і тих? Багато засобів масової інформації, які були в попередньої влади, брешуть, що хочуть. І принижують, і інше. Вони думають, що демократія – це все дозволено. Демократія – це порядок, і демократія – це людяність. Але для них ці не присущі.
Ще в травні місяці люди до вас зверталися про те, що з цього шикарного елеватора сипеться шелуха, і дітям гуляти неможливо на другому вокзалі. Вчора у нас теж був сніг в обідню перерву. І тут, напи- тут люди підписалися і просили вас прийняти міри. Але дуже важливо і хочу сказати про те, що на це звернення не було ніяк прореаговано, взагалі не прореаговано. Тобто ви порушили закон про звернення громадян. Тобто ви не даєте навіть людям інформацію і ніяким чином не реагуєте. Якщо вас, значить, я вам можу надати цей, е, скажімо так, документів. Тепер, це по-перше. По-друге, в мене ще одне питання. Поясніть, будь ласка, цю ситуацію. Ще одне питання в мене. Тут написано, що, значить, побудовано житловий будинок по Есенська, сто сімдесят вісьмиквартирний будинок по вулиці Попова і так далі. Квартири надавались хоч одній людині, яка стоїть при е, міській раді? У вас дві тисячі...
Да. От юристу бувшого міської ради надалась квартира з порушенням закону.
Ні, почекайте, вас дві, як військов, як військовослужбовцю, ці квартири побудовані були за рахунок Міністерства оборони. Я це заявляю і всі це знають, я думаю, відмінно.
Ну і що?
Тепер, ну, то ви го- я хочу вам е, пару питань, ви будете зараз по- пояснювати.
Ні, дайте, дайте відповісти, я десять питань не буду. А як це я теж пару питань запам'ятаю? Щоб не відповісти?
Ну, перше, елеватор, сніг.
Давайте я по елеватору відповім.
Друге, квартири.
І почекайте, і по квартирах відповім. Дякую, присідайте.
Добре,
Значить, по елеватору.
Ви знаєте, що з дві тисячі десятого року за постановою уряду попереднього аж то забрали повноваження від органів місцевого самоврядування і створили державні Д Б К, які надають дозвола, які ведуть будівництво і які приймають експлуатацію. Не міська рада, а ви як юрист повинні знати це. І тут не треба сіяти це. Я вас не перебивав, будь ласка.
Я поясню.
Я не перебивав, мені не треба пояснення, я вам поясню більше, як ви. Значить, тому е, Д Б К приймало я. Дійсно, що я бився з ними чуть не в кулачні бої. Сам губернатор Ядуха піднімає на колегії, тут деякі мери перешкоджають інвестиціям, не дають працювати будівельникам. Я кажу, да, вони повинні все робити відповідно до проекту. Друге, вони повинні сплачувати пайову участь в міський бюджет. Вони не сплатили понад двадцять мільйонів гривень в міський бюджет. Це що можна було побудувати в місті? А чому? І скажу про фільтри. Значить, а тому, що кришував їх Пшонка, генеральний прокурор. Бо наш Михайло Іванович прокурор підняв, порушив кримінальне провадження. Наш райвідділ поїхали аж в Полтаву е, до контору Кононівського елеватора. Їх там чуть не арештували. Ви можете в райвідділі, я там міліціонерів, які їздили. І сказали додому. А прокурору позвонили і сказали, ще раз туди хоч підіймеш все, закрий негайно провадження. І провадження було закрите. Бо ці гроші поділили керівники. І чому я духа його піднімав? Тому що лучше їм заплатити десять мільйонів, а двадцять, десять собі залишити, ніж дати, ніж дати місту хоч копійку до сьогоднішнього дня. І на сьогодні ми займаємося цим питанням. І я запросив сюди, вже сьогодні їдуть.
О Б С Є сюди.
Перший...
О Б С Є сюди треба було привезти, не в центр міста показувати, квіточки, а сюди.
Наташа, навчіться культурі, будь ласка, не перебивайте.
Знаєте, що, Микола Степанович, ви дванадцять...
Я, я, я не, не відповів на це питання.
Ні, Микола Степанович, оце, що ви розказуєте, бред сивої кобили.
Значить, тому не перебивайте, це спеціально зриваюся, знаєте, є у вас коаліція така є.
Да?
Е, значить, і відповідно зараз вже є урядова постанова про передачу контролю за надання дозволу на будівництво, заведення будівництва і прийняття в експлуатації органу місцевого самоврядування.
Ну я тут живу.
Ми вже зробили відділ і зараз направили лист відповідний, щоб нам передали ці повноваження. А тепер по шелухи. Вони не встановили фільтрів.
Зараз має бути Боровицький тут на зібранні в центрі. Тут ми будемо збиратися з громадою другого вокзалу і буде відповідати. На сьогодні вони замовили обладнання, проплатили, і на початку листопада буде встановлено фільтри для того, щоб не летіла шелуха. Бо вона шкідлива ще більше для аеродрому. Зрозуміло, зрозуміло, дякую. Тепер друге питання, що стосується квартир. Відповідно до урядової постанови і наказу міністра оборони України від Міністерства оборони пайової участі квартир немає. Це чисто для військових. І пора юристам знати це. І ви працювали в міській раді.
Я буду відповідати за питання.
Ще раз наголошую, від Міністерства оборони ніякої пайової участі немає. Якщо пробудують е, інвестор житло, він сплачує три відсотки пайової участі. В обов'язковому порядку. Тому що ні в яких, він тоді не вріжеться. Тут у нас були речаги, навіть якщо е, і Д Б К контролював. Він не вріжеться в комунікації міські, він не підключиться до води, до електричної енергії, газу і так далі. Він сплачує пайову участь і тоді тільки може завершувати чи будувати даний об'єкт. Оця картина, будь ласка, ще запитання.
У мене є.
Будь ласка, Мирослав Васильович.
Шановний Микола Степанович, якщо ви, я вам говорю, якщо ви хотіли всі питання підняти по місту, він не прийшов вам сьогодні звітувати. Він прийшов сьогодні з нами на зустріч. Він повинен сьогодні сказати програму. Так? Свої бачення, що він зробив. Людмила Миколаївна, а сьогодні задавати ті питання, я його піддержую. А чого ви не задавали при якості? Коли той, коли губернатор махав вашому директору перед, перед носом кулаками, а? І угрожав. Чого ви не піднімали питання тоді, коли були партія регіонів? Ви що, не знаєте, чи це фабрика чия? Що це Саша Януковича? Що ми могли зробити? В тому числі і він. А зараз я зараз вам щось скажу.
Дякую.
Шановні, дивіться. Ми всі сьогодні у нас, скільки у вас сьогодні є кандидатів на мера?
Вісім.
Вісім. Вісім з вами.
З вами, зі мною.
З вами вісім. Я хочу вас, до вас звернутися як до виробничника. Як виробничник до виробничника. Розумієте? Сьогодні, що таке Д С Т У? Що таке технічна умова? Що таке ГОСТ? Ну і вже скажемо, що таке гідравліка? Ми всі знаємо, що таке гідравліка, да? Що в тракторі, в машині гідравліка. А в річці ви не знаєте, що таке гідравліка? В природі ви не знаєте, що таке гідравліка? А? Людина, яка це нічого взагалі не свідома, ні в чому.
Я говорю за Афанасія. Я прочитавши, взяв, положили мені програму його, і я думаю, прочитаю я. Нашого пана Афанасія. Я ніколи те же саме, ніколи не хочу. Ну і що? Далеко, як ми до космосу. І людина йде керувати нашим містом, нами, громадою, не знаючи далекий від цього всього. Шановні, а я до вам що говорю? Як виробничник до вас говорю. Хорошо, подумайте. Микола Степанович пройшов ці щаблі вже всі. Розумієте? Пройшов щаблі. Якщо ви думаєте, що в керівника нема десь помилок, ви помиляєтеся. У кожного керівника є якісь, ну, і недоработки, ми говоримо. Но якщо сьогодні, в'їжджаючи в наше місто, ну, нема світла, розуміючи, економічний спад ви всі знаєте, ви відчуваєте по собі, по нашому виробництву. Но ви подивіться на наше місто. Подивіться, будь ласка, на наше місто. Прямо чисто, відкрито. Да, якщо є хазяїн, лучше нього, будь ласка. Говорити ми вміємо всі, правильно? Якщо на посаду головного бухгалтера треба головний бухгалтер, а він не бухгалтер, а хоче бути головним бухгалтером, хоче бути головним економістом, він економіст. Куди йдеш?
І я пропустив ще декілька епізодів, тому задасте питання, коли ж будуть очисні споруди на вокзальній площі. Очисні споруди два дні розпочато будівництво. Є повне фінансування, повне. Значить, очисні споруди, можете сміятися над собою, Наталя, єхидно і так далі.
Боже, Микола Степанович, ну ви таке розказуєте.
Ще раз наголошую, якщо ви далеко від цього, значить, повністю спроектовані очисні споруди, повністю є фінансування, просто спеціально відтягнули на місяць і десять днів.
Боже, вам не соромно. Вам не соромно це говорити перед людьми?
Фірма, яка подавала на тендер, а має бути два учасники, не подала документів, тільки подала конверт і там свою назву. І відповідно тендер ми перенесли, тендер пройшов, було вже п'ять учасників із Києва, із Хмельницького, із Рівного, із Старокостянтинова, і виграв Скоп Віталій Георгійович, понизивши ціну на два мільйони гривень. Нормально і економічно і обґрунтовано. Значить, хочу вам сказати, що очисні споруди не аретенки відкриті, а все в резервуарах і під землею. Нічого нема зверху.
Все, тільки буде приходити машина, відкрили, там опустила, забрала е, перероблені відходи, так, гумус чистий, і за ним будуть чергу стояти, щоб взяти на, на город і удобрити город, щоб ви знали. Саме сучасний, е, значить, саме сучасний, все німецьке обладнання, все. Тобто це винахід українців зі Львова, але все виготовляє Німеччина. Німці не виготовлюють, вам щось не такого. Проєктно-кошторисна документація пройшла екологічну експертизу і державну експертизу. Ну там є побажання людей перенести далі. Ну, щоб не сумнівалися, я вчора викликав проєктанта і викликав фірму, яка буде монтувати це обладнання. Вони сказали, ми можемо перенести, нема заперечень. Тому будуть перенесені там не за шістдесят метрів, а будуть за двісті шістдесят метрів. Все екологічно безпечне підприємство. Так як і то, так і то. Ви розумієте, так є в житті, щоб не починав, є люди, які незадоволені. Пам'ятником Шевченка Афанасій незадоволений. Тут незадоволені очисними спорудами, там не задоволені заводом, а коли побудують, ой, як хорошо. А ми думали, що це буде так.
Микола Степанович, можна я запитаю?
А це, будь ласка, да, да.
Можна? Ну, я тут про таке приземлене. Ну, той побудував нам завод, ми ні на що не можемо вплинути. У мене таке дуже маленьке, простеньке питання. Хто дав право вам і вашій земельній комісії роздавати не земельні ділянки, а е, річку, береги річки Случ, то що ми вже загородимо річку, а вільний доступ до річки?
Дякую.
Як це називається?
Дякую. Я відповім, не назву прізвище.
Ну,
Хто дав право отримувати по дві-три земельні ділянки і продавати в місті по п'ятнадцять тисяч доларів? Догадайтеся, добре? То я, то щоб ви так мені більш не давали.
я без поняття, цю фамілію не знаю.
І у вас така є вже навіть на прийнятті рішення земельна ділянка. Дякую.
У мене нема земельної.
Але
Так ви ж
Земельної ділянки в
то
даєте землю, і ви ж
мене
що, набрати Валентину, Валентину Яківну, зараз прилюдно включити
підписуєте рішення.
в мене немає.
Селезньова, то я зараз включу.
Включайте.
Валентина Яківна.
А тепер далі. Я відповідаю на ваші це. Тепер далі. Впродовж річки Случ, річки Ікополь, забудовано давно все. І Мельничук ні одної земельної ділянки коло річки нікому не видавав.
Та я там живу, на Заслуцькій, але це по берегах.
Ще раз я наголошую. Мені на Заслуцькій, я ще раз кажу, ще, ще віддав Семенчук, який е, тоді був е, колгосп.
Микола Степанович, ви говорите зовсім про інші речі.
Ну я прошу, я вас не... Я, Лариса, я вас не перебивав. Я відповідаю чесно. Ні одної земельної ділянки по річці Случ Мельничук нікому не виділяв.
двадцять років назад здали дом, там пустий рядом, де мусор викидали весь, я його там прибрав, бо там не...
Всі ті кирпичі повиносив, пильки, що завіз вісім камазів землі, зробив собі город. двадцять років я пользуюсь ним. Весною приходить якийсь мурло, я тут маю документ, приватизовано, купив когось там гаража буду строїти. Я говорю, який гараж? Що у мене документи? Я при...
Добре, я...
Чекайте, я вам розкажу всю історію. Прийшов я до вас, він прийде до мене, я прийшов, розказав вам. Ви кажете, давайте я Валентину Яківні передам, от прийшов до неї, вона подивилася, а що ви зробите? Воно вже приватизоване, треба раніше приватизувати. Я кажу, я ж не знав, во-первых, там комунікації йдуть. Теплотраса, кабелі там, до одного дому, до другого.
Все, я почув вас. Все, дав відповідь вам.
Поясни, я не сказав, що, що вже таке відповідь. Вона направляє мене в архітектуру. Та прийшла, поміряла, подивилась, розберемося. Потім дає відповідь. Ми йому дали зовсім в другому місці, а це земагентство там щось переграло, перепутало, йдіть до нього. Що в земагентство? А він подивився, каже, а що я зроблю? Бачите, вже нарисовано. Як міська рада рішення зробила, так і я виконую. Все, від півроку пройшло по кругу, нічого не зробили.
Все, я
А ви кажете, що ви все робите, все для людей. От там примір для людей.
відповідаю на ваше, на ваше запитання. Ну, це уважно.
І все, і відмовила.
Я почув, відповідаю. Розумієте, не може ніхто знати, де хто зайняв яку земельну ділянку, самовільно. Самовільний захват земельної ділянки не означає, що вона є вашою власністю чи недоторканою. Є сьогодні в нас вже генеральний план практично, є схема, можете війти, вона є в, в електронному варіанті, є в інтернеті, відкриваєте і дивитеся, де вільна земельна ділянка. Якщо ваша земельна ділянка не оформлена, вона є вільною. І при...
Що вона вільна? Я двадцять років пользуюсь, вільна. Що мене ніхто не спитав? Твоя земля, хто пользує, що це? Чого він поліз на мій, на мій город?
Дозвольте відповісти, ви заперечите.
Оце ваші ті хабарники пороздавали.
Значить, я ще раз вам наголошую.
А, а ви робиш, як то кажуть, обсілися ними і ще далі ходять.
Я відповідаю на ваше запитання. Приходить громадянин, який, який користується інтернетом, і каже, ось вільна земельна ділянка відповідно до генплану.
Гнати в шиї і все.
Що, не бачиш там город?
І пише заяву.
Він бачив її, що вона вільна.
Ні, ну чекайте, ну я, ну, у вас таке цікаве, як це не оформлена земельна ділянка? Чого ви не написали заяву?
Ну, про шляпи, то що я не експерт.
Да, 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 дати вам оренду. Ні, ну перед той, хто пише.
От давайте зараз оформляйте на мене.
Ні, оформляйте, тепер треба потрібно, дивіться, що визначити. Якщо там йдуть комунікації, то та земельна ділянка не може бути приватизована.
Да.
Ну не перебивайте, слухайте, що відповідаю.
То чого ж приватизували?
Не може бути приватизована. Чому ви пішли після в архітектуру і сказали, що цій людині надається інша земельна ділянка?
А ви повинні з цією людиною поговорити, щоб вона просто розприватизувала її. І всього-навсього.
Не дають фамілії, не хотять, підходять по кругу і все.
Ну такого неправда, ну неправда такого, ну, ну
Ну, що неправда?
Тож немає механізму розприватизації.
неправда такого. Воно є в інтернеті. Ще, ще.
Ніхто навіть не, я їм не кажу, покажіть фамілію, ходіть сюди, сюди.
Почекайте. У вас є люди, які, у вас є люди, які користуються інтернетом, так? Відкриваєте е, реєстрацію речових і майнових прав, сайт, і читаєте, дивитесь, ваша земельна ділянка, хто її приватизував. Не треба ні до кого ходити.
Так я ж вам листа написав, ви написали що?
Вам треба землю, о, дивіться, скільки землі, живі.
Словами Валентини Яківни вашої фамілії. Давайте документи на, на вашу власть. І все, це ваша, це ваша реакція.
Шановні, я такого ще не бачив.
Наша реакція нормальна.
Включайте.
Так.
Розумієте, ми були в зустрічі з Миколою Степановичем, ну таких я не бачив, то що, що за розмова? Якщо ви хочете задати йому запитання.
Це відношення, я маю в виду, от, влади до людей, до відношення людей.
Я зараз. У мене прекрасне відношення до людей.
Так от,
Прекрасне.
А ми бачимо.
от
Прекрасне відношення до
А я...
як, як, як ви реагуєте на
людей. Так, я
Оля, Оля,
заяву людей?
вам кажу.
а яке відношення до людей, коли ти платиш за газ, за куб сім двадцять?
Ну таке саме.
Що таке саме?
Там що?
Чого ти мовчиш?
Такі самі сидять, як і тут.
Чого ми мовчимо?
Ні. Е, розумієте?
Автобус чотири гривні, ні в одному місті області немає. Всі платять і хоч що.
Е, я перепрошую.
Три гривні Хмельницькому, по всім остальним.
Я перепрошую. Я зрозумів вас, що у вас тільки є негатив, а є ти. Скільки кілометрів до другого вокзалу?
Ні, ну а ви що хотіли, щоб дохвалити вас?
Не треба мене хвалити, але ви повинні розуміти це дещо. Якщо, будь ласка, беріть автобус і возіть аж з центра міста десять чи дванадцять кілометрів за три гривні. При тому, що у нас діти їздять за дві гривні, а діти з другого вокзалу безкоштовно їздять, школярі і так, так далі. А як ви думали, якщо місто Хмельницький має тисячу двісті, три двісті, три тисячі двісті гектарів цього, Шепетівці такі самі, як і в нас, тариф.
А Шепетівка, другий, що Хмельницький? Так, такі самі.
І там ходить один автобус, вокзал, вокзал.
Ні, ну що за слухи? Що за слухи? Ти, ти був Шепетовці?
І друге, якщо, якщо, ні, дайте я завершу,
А я що?
Говорять, про тут, а я.
В'ячеслав Олександрович,
Ви зовсім не їздите, бо ви ж навіть не знаєте.
їжджу, їжджу, їжджу я на автобусі, не переживайте.
Будеш на моєму місці, буду тебе це.
Е, чому так? Тому що місто Хмельницький протяжність доріг має менше, як Старокостянтинів. Але автобус іде з центра рано тільки повний і ввечері, а цілий день курсує наполовину, а то й три-чотири пасажири. А йому ж потрібно е, заробити рубля про ці нафтопродукти, амортизація, заробітна плата водія, кондуктора. Все це складає собі вартість квитка, проїзду. Чи як ви можете за двадцять кілометрів вести за три гривні? Треба трошки розуміти економіку. От беріть автобус, і ви, я знаю, і беріть автобус і за дві гривні возіть.
Так, ви багато розумієте. Конечно.
От тоді ви подумайте, чи возити, чи ні.
А ви вранці їздили автобусом на роботу?
Все, дякую.
Микола Степанович, ви вранці їздили автобусом на роботу?
Я їжджу.
Ви бачили, в яких умовах ми їздимо? Які ті автобуси розвалюються і які ми, ми як сільотка там катаємо?
Нормально. Значить, давайте не це. Нормальні автобуси у нас є.
Ну що,
Нормальні,
Їздять
ніхто так не їздить, по комфортабельно.
хоч і пазики, але нормальні автобуси. Ну, я знаю, частина не задоволена. Це таке. Значить, шановні друзі, я хочу кажу.
Це таке.
Знаю про кожного кандидата. І знаю стільки, щоб я тут проголосив, то ви плювали б.
Ви спочатку про себе розкажіть.
Я про себе не розказую, ні про кого не розказую. А якщо будете наполягати, то я скажу багато чого. І про Модрутки, і про, про Білорусію, і так далі.
Шановний Микола Степанович,
Дякую, я не хочу переходити. Ні, я не переходжу, просто що мене не провокують просто. Зрозуміло?
ви не піддавайте.
Я не піддаюся, але не треба тут бути хитрішим.
Ви не кричіть, я до вас не кричу.
Ще раз тут.
Тихенько говоріть.
Не, добре, я вмію тихенько.
Добре?
Але ще раз кажу, будь ласка, не провокуйте. Добре? Посидіть тихенько і кажіть.